20 вересня ми знову приєднуємось до Всесвітнього дня прибирання під гаслом "Зробимо Україну чистою разом!". Цей день – чудова можливість для нас показати, як ми дбаємо про своє майбутнє, і разом з усім світом зробити нашу країну чистішою та екологічнішою. З 2016 року Міністерство молоді та спорту підтримує дану ініціативу, і я особисто щороку приєднуюсь до акції. Це не лише про прибирання, це про відповідальність за наше довкілля і за майбутнє країни. Кожен може обрати свій формат участі: індивідуальне чи колективне прибирання, розбір завалів або навіть цифрове прибирання, видаляючи зайву інформацію зі своїх пристроїв. А для українців за кордоном це можливість підтримати країну, долучившись до міжнародної акції. Тож запрошую кожного з вас. Організуйте власну толоку, долучайтесь до цифрового прибирання або підтримайте акцію у своїх містах. Разом ми покажемо, що молодь України – це сила, яка будує екологічне майбутнє. Деталі та реєстрація учасників доступні на сайті letsdoitukraine.org. Зробимо Україну чистою разом!